Є новина, друзі. Щойно в телеграм-каналі з'явився кусок інтерв'ю голови Пологівського Т Ц К, де він каже, що воювати набагато легше, ніж е, працювати в Т Ц К. Е, Відео в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, можете йти і дивитися. І він це говорить із-за того, що в Т Ц К є план, який треба е, виконувати, і взагалі дев'яносто відсотків працівників Т Ц К працюють по е, совісті і честі. Я так розумію, з його слів, тільки з десятьма працівниками, десятьма відсотками працівників Т Ц К є якісь проблеми, ну, тобто ці відео, які ми бачимо, там незаконні дії стосовно громадян. І в мене, знаєте, з'явилось одне питання. Я нещодавно робив відео про е, схему переведення з бойових частин е, з нуля е, в тилові. За це в сухопутних військах, керівництві сухопутних військ брали вісім тисяч е, доларів, чотири епізоди там доведених, ну, як нам повідомили правоохоронці, а сто п'ятдесят розслідується. Ну, тобто це серйозна схема, якщо всі епізоди підтвердяться, на мільйон двісті тисяч е, доларів. І от в мене питання от до цього голови Т Ц К. А для чого тоді люди платять вісім тисяч доларів для того, щоб перевестись в тилову частину? Тому що Т Ц К – це така сама тилова частина, яка просто має інші обов'язки, наприклад, ніж логістична частина. Та? Але це тил такий самий. І люди за це платили, в нас є підтвердження правоохоронних органів, вісім тисяч доларів для того, щоб туди перевестися. А він говорить, що воювати набагато легше. Напишіть, що ви думаєте про це все.